Доброго всім здоров'я. Ну що ж, друзі, пасічники і пасічниці, ми знаходимося, ну, якби на одному із місць точка, де стоять нуклеуси. І, звісно, постає питання, що тут біля їх соваться кожного разу, що потрібно для нас робити, ну, якби біля нуклеусів. Як ми знаємо, що підсадили ти і маточники, чи дали маток, неплодок, чекай собі там, якщо є корма, чекай собі, поки вона плідна буде, де й відбирай. Да, але ж, ну, різний час, різні інструменти, різні матки бджолині і різні справи є в цьому матководстві. Там не все так гладко і не все йде одним чином. Тобто, як я казав, зробили і собі, ну, ідеш на загар сонячний. <clears throat> Попереднє відео про інсемінацію, про штучне осіменіння маток ви бачили. А теперішній час нас показує те, як ми робимо через день другий наркоз для бджоломаток після інсемінації. Перший був під час інсемінації, другий на слідуючий день роблять або на той день через один день робиться. Є ще один, роблять перед інсемінацією за день, а вже під час інсемінації то є друге. І ще один є варіант, просто, як я і раніше робив, під час інсемінації газується вуглекислим газом маточка у станку і все. Ну тоді, звісно, йде розрив трошки більше в тому часі, коли вона починає відкладати яйця. Що ми цим робимо? Для чого ми газуємо? Для того, щоб у матки навіть після першої інсемінації, після газування вуглекислим газом, може бути таке почуття, <laughs> ну я кажу, почуття материнства, їй треба трутні. В неї не було того вильоту, не було того всього. Але ми знаємо по природі, щоб цю охоту відбити, другий раз газуємо і все, відпускаємо назад. Нумерація є по нуклеусах, як воно робиться, буду показувати. Це буде в пригоді навіть тим, хто купляє маток неперевірених, хоча і не любитель таких маточок, щоб там осіменити і після з ними гратися, чи засіє, чи не засіє. Але варіант такий, коли у вас ні станка, ні балона газового, вуглекислого газу немає. А що зробити, коли матка довгий час не сіє така, і ми можемо збракувати? Я вам зараз покажу один із варіантів. Це один із варіантів, як то зробити.
Рік назад я те саме процес робив, відео знімав, ну, на жаль, те відео злетіло разом із ноутбуком. Тобто відновити те відео не можна було. А тепер я вже по-другому, ну і надіюсь, комусь буде в пригоді. От дивимося, маточка бігає, так? От є вона. Є крильце підрізане, все нормально з неї. Після першої інсемінації живенька, здоровенька, пройшло трохи часу. Дивіться, куди ми її раз. Ну, у мене процес такий, я там по 4 штуки відбираю, знаю з якої, щоб не путатися. Раз. Закриваємо. Закриваємо. А закриваємо, дивіться, одиничка, да? Є. І он до одиничка є. Йдемо далі. Це є одиничка. Ось, це є двойка. Записано двойка. Тобто ми вже якби, ну, треба закритими очима будь біля нуклеуса, щоб не попасти і невірно ту матку підсадити. О. А ця то повненька якась така вже. Ну нічого, просто велика. Забираємо. Бджілки трошки такі не нервують, мабуть. Ось. Добре, я відберу всі 4 маточки, і коли буду їх газувати, я вам то покажу. Ну ось відібрали ми маток, і ось вам кажу, Кока-кола в допомогу. Вуглекислий газ, ось що основне. Неважливо, чи з балона, чи з оцього. Так, кока-кольщики, бровари, чи хто там випускає. За рекламу вашої Кока-коли. От вас презент для мене має бути. Побачите, згадайте це діло. Так що не тільки для того, щоб її пити. Є й польза не тільки коли гайки крутите, кажуть там. Але і в цьому можна використати, коли у вас є потреба. Дивіться, маточки тут всі. Я спеціально так поставив, щоб було видно. Значить, що ми робимо? Беремо от вам отакий інструмент. Закрили тут кришечку, дирочка, запаяли, навіть клеєм взяли, або там. Ну, зараз тих причандал хватає, щоб зробити таке. Тут система закрита. Чуть-чуть ми подаємо, тако прикриваємо, чуть-чуть даємо подачу. Воно прикрито, воздух виганяє воздух. Тільки після того закриваємо повністю. О, закрито, так? Все, поїхали. Запускаємо.
Ну, але я думаю, варто не забудь, от дивіться, все, вони засинають. Варто не забудь отако зробити. Коли отак зробите, виділяється газ. 2 хвилини отам вони мають спати. Ну, ось так завмирають мамки майбутні. Це ще не племінний матеріал після інсемінації, запам'ятайте. Це тестовий матеріал, який себе покаже, тоді будете собі з ними що хотіть, то робити. Якщо покажуть добре, то тоді можете від них виводити маток дочок, чи на продажу, чи подальшу селекцію, чи на вибраковку якесь. Ну, не завжди воно все так ахті показує, як би то хотілося. Тому то і є та селекція, тому то і є те, що потрібно. Ну що ж, друзі, поки друга партія маточок із 4 знову ж таки під наркозом, то хочу підвести такий ітог для тих людей, які думають або займаються і, ну, всяке в житті буває. В балоні закінчилося у вас вуглекислий газ, що робить? Ну, СО2. Що робить? Варіант ось такий. Ну, це не експеримент, це вже перевірено не одним роком. Оце що робиться. Можна і з балона, можна і так. Але кожен раз там, ну добре, якщо у вас точок або у будинку там це все, і ви можете робити. А на вулиці свіжий вітерець, сонечка немає, час підійшов, зробили це спокійно, да і все. Тому то, ну, не експериментуйте, а як є потреба, то й робіть. Після цього зробленого завжди буде результат. Що мало вже відійти, або яка матка мала померти, то з часу інсемінації за декілька днів вже б вона показала, що вона ніяк. І вона би впала б, і її б вже у вулику бджоли б там <clears throat> шукали б. Ну, звісно, не її, а вже б була проблема, бо ж матка пропала. А так ми перевіряємо, маточки всі є в нуклеусах, то й добре. Другий раз газуємо, і оцей процес робиться для того, щоб пришвидшити яйцекладку матки. А то ще не кінець. Після пришвидшення яйцекладки матки, коли вона починає відкладати яйця, чекаємо 8 днів до запечатування самого розплоду, щоб побачити, що то є бджолиний розплід і що матка дає те, що нам потрібно, або те, що вона у природі дає.
І, звісно, з того розплоду народжуються бджілки, які працюють у вас на пасіці, вас радують, носять мед, пилок, обніжку, ну що ще, пергу, прополіс, маточне молочко дають і трутневе молочко, хто збирає віск. Ну, можна продовжувати. Бджоловжалення, апітерапевти, привіт вам. <clears throat> Добре, все. Кому було цікаво, лайкуємо, підписуємося на відеоканал, коментуємо, що цікаво. Ну, а далі що ж, до слідуючих зустрічей. Всім до побачення, миру, злагоди і добра, і спокою. Пока.